Вітаю вас, шестикласники! Ми з вами продовжуємо вивчати стародавню Грецію. І сьогодні ми з вами познайомимося з дуже цікавим містом, яке носило назву на честь богині війни і мудрості Афіни. Так, це місто було Афіни, і в ньому виникла демократія. І ми з вами дізнаємося, як відбувався цей процес. Отже, тема нашого уроку – становлення Афінського полісу. Але спочатку ми з вами зробимо невеличку розминку. Перед вами ребус, і я пропоную вам його розгадати. Розгадали правильно. У нас є літера Л, по якій пописано літеру І, отже, в нас по І, Л і С, і буде поліс. Так, дійсно, це розгадка цього ребуса, слово поліс. Сподіваюся, що ви міркували так, як і я, і ми з вами продовжуємо нашу роботу. Пригадайте, про що ми з вами говорили на попередніх уроках і, спираючись на ту інформацію, поясніть, чим давньогрецький поліс відрізнявся від поселень ахейської цивілізації, а що було спільного? Пригадали? Так, давньогрецький поліс – це було місто з окремими будинками, ми казали з вами, які були із каменю зроблені, покриті черепицею, із вулицями. А якщо говорити про ахейську цивілізацію, то ми тоді говорили про величезний замок, а чомусь про будинки простих людей і не згадувалося. Ну, звісно, спільним було те, що були храми і поклонялися богам. Проте дуже багато змін відбулося з часів ахейської цивілізації до того, як було встановлено перший Афінський поліс. Дійсно, міста будувалися здебільшого поблизу морського узбережжя, адже ми з вами говорили, що одним із найголовніших занять греків це було мореплавство. Тут влаштовували гавань для стоянки суден, неподалік гавані жили моряки та купці. Там таки торгували заморськими товарами і з часом навколо міст будували оборонні кам'яні стіни. Зубіч кожне місто оточували невеликі поселення або й містечка. Їх мешканці займалися землеробством, городництвом та садівництвом. Такі міста разом з прилеглою до них територією ставали самостійними общинами або ще їх називали поліси. Припускалося, що мешканці поліса походили від одного пращура, мали родинні зв'язки і брали участь у спільних релігійних культах та святах. Кожен поліс мав свій уряд, скарбницю, військо та чеканну монету.
І ось перед вами одна із частин Греції стародавньої, яка називалася Стародавня Атика. Ми бачимо, що вона була розташована, Атика, на Балканському півострові. От, і ось, власне, вона протягувалася фактично із гори донизу. І якщо подивитися на ці міста, які тут були розташовані, то ми з вами бачимо, що в центрі Атики розташовано було місто Афіни, про яке я вже вам згадувала. Греки дуже пишалися своїм містом, просто неймовірно. У них навіть був такий вислів: «Ти ідіот, якщо не бачив Афін. Якщо ж не бачив і не відчув захвату, ти віслюк. А якщо за власним бажанням залишив його, ти верблюд». Ось так вони цінували своє місто і не розуміли тих, хто міг покинути прекрасні Афіни. Ну і перед вами зображена богиня Афіна, на честь якої, власне, і було назване дане місто. Греція, і, зокрема Афіни, нам подарували демократію. І над демократичними принципами працювали такі вчені, наприклад, як Сократ і громадський діяч Перикл, також вчені Софокл та Платон. Яким же чином відбулося становлення Афінського полісу?
У Середній Греції розташована область Атика, у якій і виникла Афінська держава. У західній частині Атики є рівнина, де можна було займатися землеробством. Решта області була гористою, де її жителі розводили овець, кіз, свиней. Для вирощування зернових культур земля Атики була малопридатною, тому афіняни віддавали перевагу вирощуванню винограду і оливкових дерев, які ви бачите зараз перед собою, а зернові купували чи обмінювали у сусідів. Бідна для землеробства земля Атики була багатою на глину, мармур, залізо, срібло, що сприяло розвитку різноманітних ремесел. Головним містом Атики було місто Афіни, одне із найстаріших міст Європи. Місто заснувало поселення, що виникло на пагорбі посеред рівнини. Круті схили пагорба були природнім захистом для населення від ворогів та піратів. Побудовані згодом стіни перетворили поселення на справжнісіньку фортецю Акрополь. І ось під таким голубим небом і розвивалися Афіни.
Отже, ви зрозуміли, яким чином виникло місто Афіни.
А тепер підсумуємо, що ж таке поліс? Поліс – це громадянська община, що складалася з повноправних громадян-землевласників і мала свою територію, закони, органи управління. У нас появилося ще слово громадянська община і слово община, такі начебто два нових поняття. Що ж ці терміни собою являють? Лише повноправний член общини, тобто громадянин, мав право на землю і брав участь у народних зборах. Обов'язком кожного громадянина було підтримка і захист свого поліса. Греки вважали, що людина була створена природою, щоб жити в містах-державах, а її добробут залежить від добробута поліса. Лише повноправний член общини, тобто громадянин, мав право на землю і брав участь у народних зборах. Отже, ставимо відео на паузу, як нам підказує Брейн, і давайте запишемо поняття, що таке поліс. Лишень тільки оце маленьке поняття. Так, виконали завдання. Чудово, прямуємо далі. Жителі поліса, ви вже напевно зрозуміли, поділялися на вільних, тобто громадян, та рабів. Серед вільного населення невелику групу становили аристократи, або це була спадкова знать, тобто знатні, багаті люди. Вони були власниками великих ділянок, землі, ремісничих майстерень, кораблів. Усі незнатні жителі грецьких міст держав, як і бідні, так і багаті, називалися демосом, тобто народом. Хоча вони були бідні, але вони були повноправні. Це були землероби, ремісники, торговці, ну а вже раби були робочою силою і не мали абсолютно ніяких прав. Багато рабів у цей час жили разом зі своїми володарями, як члени сім'ї, проте володарі дуже рідко дарували їм свободу. Ми з вами з'ясували, що найбільше місто Атики, Афіни, воно розкинулося в центрі широкої рівнини за 5 кілометрів від моря. Для захисту від ворожих нападів у центрі міста на високому пагорбі було споруджено Акрополь. Ну, ось так назвали вони цю частину міста. Неподалік від нього була розташована торгова площа, де збиралися торговці, які привозили товари, і продавали їх. І ця торгова площа називалася Агора. Тут торгували зерном, олією, вином, худобою та ремісничими виробами. Територію навколо Агори, тобто цієї торгової площі, населяли ремісники.
В Афінах жили гончарі, які займали цілий квартал, і він назвався керамік. Тобто від слова вироби з глини ми називаємо керамікою, так греки і назвали цю частину Афін. Тобто там, де працювали ремісники, та частина міста Афін називалася кераміка. Але крім гончарів, там проживали ковалі, шевці, ювеліри. У зручних гаванях вантажили на кораблі вироби афінських гончарів і ремісників, амфори з вином та олією для продажу в інших областях Греції та країнах. З кораблів, що прибували, вивантажували хліб, тому що зерна в Греції не вистачало, зокрема в Афінах. Також худобу привозили, деревину і рабів. Поблизу гаваней будували та ремонтували кораблі. Отже, підсумуємо: Афіни у 5-4 столітті до нашої ери. В центрі ми з вами бачимо Акрополь, тобто це місто, власне, воно було священне, тут знаходилися всі найголовніші храми. І Парфенон, храм богині Афіни, і та інші. Також була Агора, ми з вами сказали, торгова площа, так? Там, де торгували, ремісничі продавали товари тощо, і ті, що привозили із-за моря. Ну і також частина керамік, де була реміснича частина. Ось такий вигляд, план міста Афін у 5-4 столітті до нашої ери. Перед вами, власне, зображений Акрополь, ось ви бачите його вгорі, так, де всі храми, а внизу тут у нас Агора, торгова площа. Ось Афінський Акрополь зблизька, можете на нього роздивитися. Ясно, що він до нас дійшов певною мірою зруйнований, але дивує те, що скільки ще решток залишилося, і зараз туристи можуть приїхати у Грецію і все це побачити на свої очі. Ну, якщо говорити за саму побудову Акрополя, то я вже вам дещо проговорила, що найбільшим храмом був Парфенон, який був побудований на честь покровительки міста Афін, богині Афіни, і також Ерехтейон. Ну, а тут посередині стояла статуя богині Афіни, яка була найголовніша для афінян. Це зблизька зображення храму Парфенона, тобто рештки його, які залишилися.
Це Ерехтейон,
який був побудований на честь бога морів Посейдона.
Ну і ось пам'ятник, статуя богині Афіни в повному озброєнні. Вона була створена в добу Перикла, про яку ми будемо з вами ще згадувати, це був державний діяч, і побудована була давньогрецьким скульптором Фідієм і встановлена у Парфеноні. Донині вона не збереглася. З усіх античних копій найкраще збереглася римська із мармуру Афіни Варвакіон, яка зараз експонується в Національному археологічному музеї Афін. Тобто оригінал був зруйнований, а ми перед собою бачимо лише копію того пам'ятника, який стояв посеред Акрополя. Ну і ось ще один такий відео, невеличкий огляд вам. Це Афінська агора та церква святих апостолів там була розташована, ось вона, це місце торгове, там бачите вже сучасні будинки вдалині. Ну і агора ось зблизька, залишилися оці кам'яні торгові ряди, де розміщувалися ремісники зі своїми товарами. Також ми бачимо з вами офіційні споруди, де був храм Гефеста і де засідали найголовніші правителі міста Афін, Рада 500. Ну і також був портик. Тобто це таке було приміщення архітектурне, яке прикрашало дані ці громадські споруди. Храм Гефеста, ось зблизька. Так, ви бачите, що всі вони дуже схожі, власне, між собою. Археологи знайшли афінську монету, що підтвердило те, що у Греції розвивалася торгівля. А ось і керамік. Залишки цього міста, де працювали ремісники, і навіть ось давні керамічні вироби збереглися глибоко під землею і були розкопані археологами. А це таке помешкання греків, вони, власне, в ньому жили. Ви бачите, що були такі печі, все було з глини, і ось такий був побут давніх греків. Ще Греція славилася своїми чудовими вазами. Їх виробляли гончарі, а потім розписували. Вони були червонолакові і чорнолакові. Тобто, якщо переважав чорний колір, то то була чорнолакова ваза, а якщо червоний колір переважав, ну такий він більш був помаранчевий, то то був червонолаковий посуд. Ну, ось ще зразки чудові, які до нас дійшли з тих часів. Ось подивіться, які красиві вони.
А зараз така в нас справа. Афінський район Керамік – це сучасна реконструкція. І за розповіддю моєю та підручника, і за цим малюнком складіть таку розповідь від імені афінянина про те, що він робитиме в районі Керамік і кого зустріне. Можете свою розповідь, поставивши відео на паузу, записати в зошити, придумати таку цікаву-цікаву історію. Сподіваюся, ви завдання виконали, і ми далі продовжуємо говорити про Афіни. Мешканці Атики в разі небезпеки шукали притулки за міцними мурами Афін. У міру посилення афінської общини всі інші общини Атики або підкорилися їй, або добровільно злилися з нею на основі угоди. І у VIII столітті до нашої ери в Атиці утворилася Афінська держава. Хоча вона й називалася полісом, тобто одне місто, власне, і стало державою. Панівне становище в новій державі посідали аристократи, ми вже це проговорювали. Державою правила загальна рада старійшин усіх общин, і ця рада називалася Ареопаг. Та 9 найвищих службовців. Їх називали архонти. Перший архонт – верховний жрець, потім був головнокомандувач та 6 громадських суддів. Дивіться, було 6 суддів, тому ми розуміємо, що правосуддя в Афінах було, адже кожен суддя міг висловити свою думку і підкупити всіх 6 суддів було просто неможливо. Всі ці посади, звісно, займали аристократи. Демос, тобто простий народ, не брав участі в управлінні державою. Лише іноді скликалися народні збори, на яких оголошувалися рішення влади. Перший архонт мав велику владу, зокрема, він наглядав за державним управлінням в Афінах, очолював судову та виконавчу владу. Його ім'ям навіть називався рік. І ось у Греції появився громадський діяч Солон. Адже ми з вами знаємо, що держава без якихось реформ, без прописаних якихось правил, вона просто існувати не може. Реформи Солон запровадив у 594 році до нашої ери. Що ж стало причиною цим реформам? А це було в тому причина, що на початку VI століття до нашої ери в Афінах загострилася боротьба між демосом та аристократами. Значна частина демосу страждала від тягаря боргів, багато селян розорилися, іноді для покриття боргу селяни змушені були продавати себе та своїх дітей в рабство, навіть в інші країни.
При цьому на землю боржника ставили борговий камінь, на якому вказували суму боргу та термін його сплати. Якщо робітник десь цей заробляв гроші і повертався, він міг сплатити за цей борг свій, і йому цю землю віддавали, приймаючи цей величезний борговий камінь. Збіднілі люди, звісно, цим були невдоволені, і вони намагалися переділити землю та відмінити оцю боргову кабалу. Кабала – це неволя. Демос також прагнув брати участь в управлінні державою. Настав момент, коли Демос готовий був почати збройну боротьбу проти родової знаті. І у розпал цієї смути громадяни покладали надії на Солона, відомого своєю вченістю, життєвим досвідом та справедливістю. І, як я вже вам сказала, у 594 році до нашої ери народні збори надали йому повноваження на проведення реформ. Його завданням основним було вирішити, власне, оцей конфлікт між демосом та аристократією. Що ж зробив Солон для того, щоб стабілізувати ситуацію в Афінах? Ну, насамперед він скасував борги афінян та заборонив боргове рабство. Земельні ділянки, на яких на час проведення реформ ставили боргові камені, було повернуто володіння боржникам. Ну, скажіть, як позитивно. Афіняни, які потрапили в рабство за борги, отримували свободу. Ну, це взагалі було дуже добре. Громадяни, продані в рабство в чужі країни, були викуплені за державні кошти і повернуті на батьківщину. Віднині ні один афінянин не міг стати рабом іншого афінянина. Отже, значна частина селян не лише здобула свободу, а й повернула свої земельні ділянки. Після того, як ми з вами говорили про єгипетських фараонів, про міста держави у Межиріччі, ми зараз з вами взагалі бачимо таке, що ніде ми не зустрічали. Люди були фактично всі вільні. Всі чоловіки-уродженці Атики вважалися громадянами Афінської держави. Солон увів поділ громадян на 4 розряди, залежно від розміру їх майна і прибутків. Громадяни різних розрядів мали різні права і виконували різні обов'язки перед державою. Ми зараз їх проговоримо. Солон провів також реформи в управлінні державою. Всі громадяни мали право брати участь в народних зборах, які відтепер збиралися регулярно. На зборах вирішувалися найважливіші питання державного життя і обирали посадових осіб, які управляли Афінською державою. Тому посадові особи повинні були бути справедливими для того, щоб їх обрали на правління Афінами.
Отже, підсумуємо систему управління. Із аристократів обирали першого архонта, який очолював аеропаг. Це 9 архонтів, Вища державна рада. Також у нас був демос. Сюди відносили селян, ремісників і метеки. Метеки – це були іноземці, які не мали громадянських прав, але проживали, ну вони були вільними, просто вони не мали права голосу. От, і селяни, і ремісники, вони збиралися на народні збори, які грецькою називалися еклеція. Власне, все це становило демократію, тому що всі основні питання, ми з вами сказали, навіть вибори влади відбувалися на народних зборах. Ось так. Дійсно, це була демократія, демос плюс кратос, пам'ятаємо, влада народу. Як я сказала, суспільство за Солоном було поділено на 500 вимірників, на вершників, зевгітів та фетів. Давайте з'ясуємо, хто ж був ким.
До 500 мірників
належали найбагатші афіняни. Вони в основному були командуючі військ, якщо, наприклад, відбувалася війна. Вершники, само собою зрозуміли, це були середнього достатку громадяни Афін, і вони становили кінноту під час бою. Зевгіти – це були, можна сказати, ну, такі найбідніші між 500 вимірниками і вершниками. І вони, власне, коли відбувалася війна, вони слугували піхотою. Ну, фети – це були найнижчі такі верстви населення, які участі в війні не брали, а в основному вони займалися ремісництвом, господарством тощо. Ось так було побудовано суспільство за Солоном. Ну і, звісно, кожен із них платив податки, і залежно від свого статусу, чим бідніша була людина, тим менші податки вона платила в державу. Ось це було дуже важливо. Але на зміну правлінню Солона приходить Пісістрат, який правив з 560 по 527 рік до нашої ери. Чому ж його назвали тираном? Ми вже з вами на минулому уроці говорили. Давайте пригадаємо, як у Афінах встановлювалася тиранія і хто такі були тирани. Так, правильно, тирани – це були самозванці, які проголошували себе володарями, наприклад, того чи іншого міста, і опиралися вони на демос. Вони обіцяли їм золоті гори, демос куплявся на ці обіцянки і голосував за тирана, і він ставав одноособовим правителем. Тобто тут уже були якісь зазіхання на демократію.
Дійсно, що Солон проправив 30 років. Він сам уже був старцем. У Афінах знову почалися смути. Родич Солона, полководець Пісістрат, скориставшися довір'ям Демосу, бо він же ж був родичем Солона, у 560 році до нашої ери захопив владу і став правити в Афінах одноосібно. Греки таке правління називали тиранією, а самого правителя – тираном. Які ж він провів реформи? Його реформи дуже відрізнялися від реформ Солона. Деякі з аристократів, противників Пісістрата, змушені були залишити країну. Їхні земельні ділянки було розділено між селянами, для яких тиран запровадив податок – десяту частину врожаю, чим збагатив державну казну. Пісістрат усяко сприяв розвитку землеробства, ремесел, торгівлі, кораблебудуванню. Він розпочав велике будівництво в Афінах. За його наказом споруджували храми, шляхи та водопроводи. При ньому було покладено початок морської могутності Афін. Пісістрат запрошував до міста знаменитих художників та поетів того часу, і за його наказом було записано Іліаду та Одіссею Гомера, які до того часу виконувалися усно. В принципі, деякі реформи, звісно, були позитивні, хоча він і був тираном, здавалося, він би щось би робив і погане, але, навпаки, його реформи були більш-менш позитивні. Проте Пісістрата було скинуто, і у 509 році до нашої ери реформи провів уже Клісфен. Що ж собою являли вже реформи Клісфена? Всю територію Афінської держави Клісфен розділив на 10 областей. Кожна з них складалася із трьох районів, розташованих у різних частинах країни. Один у місті Афіни, другий на узбережжі, третій у горах Атики. Раніше області поділялися за родовою ознакою, тому родова знать була дуже сильною. Відтепер вони складались не з родів, а з окремих районів. Цією реформою Клісфен немов перемішав громадян і дав їм усім однакові права. Так був знищений поділ громадян на знатних і незнатних. Тобто тут дійсно всі стали рівними. І ось у нас рубрика для допитливих. Аби запобігти в майбутньому тиранії, Клісфен запровадив остракізм, тобто суд черепків. Ну, така диво дивина, ми такого ніде не чули. Щороку навесні головуючий на народних зборах звертався до афінського демосу з запитанням, чи є в Афінах людина, яка загрожує народовладдю, тобто демократії. Усім роздавали черепки розбитого посуду, їх називали ці черепки, вони, мабуть, що були гострі, називали остракони. І кожен міг написати на ньому ім'я тієї людини, яка здавалася небезпечною.
Остракони опускали в урну, це була така спеціальна посудина, а потім їх лічили. Та людина, ім'я якої згадувалося на 5000 черепків, повинна була без будь-якої провини залишити Афінську державу на 10 років. Начебто ні в чому й не винна, але ось було таке рішення народу. Афіняни боялися дуже появи нового тирана і з підозрою відносилися до всіх видатних людей. Тому жертвами остракізму часто ставали саме знатні афіняни. Ось перед вами остракони, оці черепки розбитого посуду, які слугували для голосування, із написаними там іменами. Отже, додому вам таке завдання – опрацювати 20-й параграф підручника і також завдання творчого характеру. Уявіть, що ви побували в Афінах 6 століття до нашої ери. Які запитання ви б задали мешканцям? Що найбільше вас сьогодні зацікавило на уроці, ви можете прописати в свої зошити запитання. І опишіть свої враження від Афінського полісу. На цьому наш урок закінчено. До наступних зустрічей на уроках курсу «Вивчаємо історію та суспільство».